Друзяки, друзяки, я шов, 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 ексклюзивчик знайшов. Так, зараз тут є таких три дуже цікавих модельки, друзі. ЛЦУшку це всі знають, з двома кріпленнями під зброю, дальністю 2 км. Я потім отдельний обзорчик на цю апаратуру зніму. Так, приїхали, дивіться, дуже крутої якості акумулятори, бінокль. Бінокль, зараз я розпаковочку зроблю, покажу, як він виглядає. Так, друзяки, що там? Що тут у нас представляється? Логвинів фірма, 20 на 50, ось кратность. Реально прикольно, прикольно. Противоударний чехольчик, реально крута ціна, отакі камуфляжні розсвіточки. Ну, це такий ексклюзивний товар, я ж кажу, кому цікаво. І зараз ще дуже круту апаратуру. Ексклюзивчик, дивіться, в якому алюмінієвому кейсі скривається. Я потім якось, дай Бог, зніму отдельний обзор паспортіна. Синій лазер з дальністю до 5 км. Защитні очки, два акумулятора, насадки, зарядне.